Всім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні хочу поділитися з вами, мені прийшла посилочка. Я собі замовила, зараз покажу, що. Я коли була на виставці, дивилася на цю заготовочку. Ну, в мене тоді на той час не було можливості ще її придбати, але вона мені не казалась така велика. Ніби вроді я її і бачила вживу їх відшитими, но вони мені так понравилися, і я вирішила, що я їх закажу до своїх новорічних якби, заготовок, які вже відшиті. Я думаю, обов'язково, обов'язково їх закажу. І я заказала, дівчата. Ну, вони мені прийшли, я, ну, все рівно, знаєте, вже давненько була, бачила, і мені вони казалися менші. Ну, вони такі великі, не буду томити вас і покажу, що це. Погляньте. Ось така краса прийшла. Такі класні мої сніговики, сніговички. Це 28 відтінків бісеру на них. Ви представте, на такій заготовочці. Гляньте, яка вона велика. Вона не маленька, дівчата, не маленька. Ось моя ладошка, подивіться, наскільки ще місця. Та взагалі вона велика, величенька. Я дуже дякую інтернет-магазину «Іголочка». Інтернет-магазин «Іголочка», Оксаночка, власниця, вона десь робила розкопи цих заготовок з магазину, які лишалися в магазині, і були ось ці сніговички. І я останні, останні встигла заказати, бо я побачила, в мене в групі дівчата стали писати, що є заготовки від Woodstitch у Оксани, і я вирішила туди зайти і написати Оксані. Особисто написала Оксані, і вона мені каже, що ще є, що я ще встигла забрати останніх сніговиків. Ви представляєте? Ось цих веселу компанію, весела компанія сніговики. Дуже класна заготовка, дуже прекрасна, вообще, дівчата, я дуже дякую Оксані. А ще були Дід Мороз та Снігуронька. Ну, в мене вже є відшитий Дід Мороз і Снігуронька. Якось я думала, вже не буду відшивати. Ну, ви знаєте, ми вирішили зробити з моїм адміністратором моєї групи Віточкою, зробили таке спонтанне замовлення, рішення прийняли, що ми для однієї учасниці з групи зробимо подарунок для нашої Леночки. Ось, і ми їй взяли, заказали подарунок, розділили якби суму на двох і взяли Діда Мороза, Снігурку. Вона їх дуже-дуже хотіла, але в даний час вона не мала можливості їх взяти. Але ми відложили, якби ті, я, тобто, взяла і відклала у Оксану попросила, щоб вона відложила Діда Мороза і Снігурку, тому що я знала, що Лена їх дуже хотіла. А вони також були ще, по-моєму, останні. І вона відклала, і було дуже багато бажаючих. І от Лена зняла відео, вона їх отримала, вона така була щаслива, ми дуже задоволені з Вітою, що їй сподобався приємний такий подарунок, такий внезапно так все вийшло дуже швидко. Ось, і дуже швидко вона їх отримала. Ось, і вона була дуже щаслива. І коли вона зняла відео, я на них подивилася, і знову я ними загорілася, що я також хотіла би, напевно, відшити все-таки цього Діда Мороза і Снігуроньку. Ось, нехай в мене будуть дві пари Діда Мороза і Снігурки. <laughs> Ось, вони мені так якби сподобалися. Тому, якщо ще будуть у інтернет-магазині Іголочка чи Оксаночка напише, що є ще Дід Мороз і Снігурка, то я, можливо, також собі їх замовлю. Або з часом. Я надіюся, що все-таки цей виробник Woodstitch відновить свою роботу. У них дуже хороші заготовки, мені дуже-дуже подобаються їхні заготовочки. Тому я надіюся, що ще будуть у мене Дід Мороз і Снігурка від торгової марки Woodstitch. І бажаю, щоб в них все було добре, щоб відновилося, щоб їхнє виробництво, щоб вони знову виготовляли і радували нас своїми новиночками. Я ще багато чого хотіла би заказати у Woodstitch. Там дуже хороші, якісні заготовки і схеми. Тому я рекомендую цей виробник. Правда, зараз він, на жаль, не поки роботу зупинив, але ми будемо вірити і надіятися, що вони свою роботу відновлять і обов'язково будуть ще працювати. Тому я дуже, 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 дівчата, рада, що я заказала оцю веселу компанію. Погляньте, які вони милі, погляньте, ну як їх не можна було не взяти, вони такі красунчики. Я їх давно хотіла замовити, але розпочалася така ситуація в Україні, вони призупинили свої працювати. Ось, і не могла я ніде їх знайти. Но тут підвернулася мені удача. Оксаночка трошки розкопала зі свого магазину заготовки від цього виробника, і ми встигли їх заказати. Заказала і я, і Віточка заказала, і ще, не знаю, по-моєму, з моєї групи, не знаю, чи хтось ще замовив. Ось, тому я дякую Оксані за такий приємний, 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 скажу, подарунок. Хоч я його і купила, але скажу подарунок, тому що вона їх виставила, що вони є зараз в наявності, і я встигла взяти останній. І я дуже-дуже рада.
Так, а ще мені прийшли лаки, відійду від вишивки, від Оксі. Я деякі взяла. Ось, тому і хочу відкрити. Ось. Була теж акція, 4 замовляєш, п'ятий в подарунок. Ось такі лаки мені прийшли. І я дуже-дуже рада. Ось їх є 4 штучки і п'ятий в подарунок. Ось. Тому я їх також хочу викрасити. Але саме головне це оце щастя, що мені прийшло. Я така довольна, вообще довольна-довольна ними. Я як побачила, яка вона велика, я вообще не ожидала. Прийшло в такій коробці, дівчат. Ось такій, думаю, боже, що це таке велика коробка прийшла? Думаю, не поняла, ну, так як для сніговиків. А як відкрила, капець, в мене шок, думаю, ото то да, вони дуже великі. Я думала, вони щось поменші. Хоч я їх і бачила вже живу. Ну, мені вони казались все рівно якось, чи я призабула, знаєте, вже скільки рік часу пройшло. Да, рік часу пройшло, як я була на виставці, може, знаєте, забувається. У мене така пам'ять. Ось вона, я просто в шоці, дуже класно. Дякую, дякую інтернет-магазину «Іголочка». Оксаночка, особисто вам ще раз щиро дуже вдячна. Дякую. Всім па-па, з вами була Наталя Д. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім гарних вихідних, гарного настрою, з наступаючим ще раз усіх Новим роком. Нехай буде мир, спокій на землі, Україна переможе, слава Україні! Нехай будуть всі здорові, щасливі, мирного неба усім над головою. Всім дякую!